Листопад став для України місяцем великих надій та вагомих розчарувань. Адже довгоочікувану угоду про асоціацію із Європейським Союзом так і не було підписано. Перший день Вільнюського саміту на головній площі Червонограда мітингувала молодь. Детальніше про захід у нашому сюжеті.
Упродовж цілого тижня активісти міського учнівського парламенту через соціальні мережі закликали своїх однолітків прийти на Червоноградський Євромайдан. Допомогли їм і дорослі однодумці, які організували євроінтеграційний автопробіг вулицями міста. І ця робота виявилась недаремною. Адже в четвер о пів на п'яту вечора, попри шквальний вітер та неприємний дрібний дощ, на головній площі міста зібралося близько двох сотень молодих людей. В основному це були старшокласники червоноградських шкіл та студенти. Мітинг вони провели за класичним майданним сценарієм, чергуючи виступи промовців із піснями й танцями. Зі сцени молоді активісти говорили про те, чому, на їх думку, Україні варто йти на зближення із Європейським Союзом.
Я прийшов на цю площу, тому що мені не все рівно, якою буде наша доля через декілька років. Багато людей поклало життя за майбутнє нашої країни. Тепер настав наш час не опинитися осторонь, коли нашій державі потрібна допомога, а показати всьому світу, що ми гідні Європи. Ця вся правляча верхівка не хоче вступу України до Євросоюзу, тому що це невигідно з економічної точки зору, але не для України, а для окремих людей, які захопили владу в Україні. Та не потрібно забувати, Україна – це демократична держава. Тут править народ, а не банда можновладців.
Знімальна група телеканалу «BuzhNET» вирішила поцікавитись, що спонукало червоноградську молодь до участі в Євромайдані. І ось які відповіді нам вдалося отримати.
На рахунок протесту я сам студент і підтримую всіх студентів і всіх людей, які вийшли на Майдани, підтримують євроінтеграцію. України майбутнє залежить тільки від нас. Ми є великою рушійною силою, і все доля в наших руках, і, зокрема, кожного з нас. І ми вибираємо своє майбутнє. Нам майбутнє в подальшому жити в Україні. Звичайно, перш, з перших днів не буде краще, але ми прагнемо до цього, щоб йти в Європу і до покращення життя.
Я зараз вже багато років живу за кордоном, живу в Італії вже десять років. Я приїхала сюди, на Україну, щоб до рідних, до близьких. І якраз в цей момент говорять, що мають підписувати, щоб Україна війшла в Європу. Я дуже хочу, щоб війшла в Європу, щоб мої друзі, мої близькі приїжджали до мене без всяких віз, і щоб жила, щоб Україна нарешті якось жила ліпше, щоб, щоб все було як по-європейському, щоб люди бачили, побачили трошки світ, щоб їздили за кордон. Все для того. Зараз бачу трошки різниці. Наприклад, взяти навіть наші лікарні, В різних це зовсім не так. Я надіюся, що як ми війдемо в Європу, все поміняється. От навіть в лікарню ти зайдеш, немає, щоб знайти якесь лікарство, треба бігати по всіх аптеках міста. Це, це не є, це, це не є добре. Я надіюся, що коли війде в Європу, що все буде по-другому. І, ну, заради того ми тут, а, щоб, щоб поміняти нашу, наше життя.
По-перше, я сам вважаю себе ще представником молоді, тому що від своїх учнів я є, ну, в такі в межах восьми років у нас різниця. Я вважаю, що це, ну, я відношуся теж до цієї когорти. Ну і я дуже хочу, щоб, я думаю, що майбутнє за Європою. Україна знаходиться територіально в Європі. І, ну, духом ми свої є європейці. Тому, по-перше, чому я підтримую? Тому що я хочу для своїх учнів кращої освіти, щоб вони змогли вільно подорожувати світом, дізнаватися щось нове та цікаве. Тому я, ну, сьогодні впродовж всього дня, і вчора впродовж всього дня, і взагалі скільки днів триває ця агітація за мітинг, ми агітували своїх учнів, ми готували своїх учнів, наші учні були за, вони всі, ну, зацікавлено, у нас прийшло доволі багато представників дев'ятої школи, і я дуже-дуже цим тішуся, що моя така от, ну, робота в цьому плані, наша робота наших педагогів не пройшла даремно, бо тому що, ну, я не один такий представник в нашій школі, нас дуже багато вчителів, які агітували прийти і щоб учні виказали свою думку, власне. Мабуть, треба покладатися в першу чергу на Бога, а далі на себе. Я думаю, що е, ну, таку, таку масу людей, яка виходить по всій Україні на акції протесту, таку шалену масу молоді неможливо не помітити. Ну, влада, можливо, вона там зараз намагається якось це показати, що от вони нікого не бачать, нічого не чують, але нас, нас бачать в світі, підтримують в світі. Надалі, я думаю, що, ну, наскільки я був усвідомлений з соціальних мереж, що поки що ще Київський Майдан не збирається розходитися, а і надалі буде протестувати. Тому я думаю, майбутнє за молоддю, і ми таки війдемо в найближчий час в Є С.
Ми хочемо, щоб наша Україна вступила у Є С і покращилось наше життя, майбутнє, і все, щоб змінилося і стало кращим.
Молодь прагне до Є С, тому що ми піклуємось про свою державу, ми хочемо мати доб... хороше майбутнє, ми хочемо вчитися за кордоном, щоб можна було вільно виїжджати в інші країни і щоб всі люди жили нормально.
Ну, звичайно, дуже багато людей сьогодні, ну як багато, відносно багато для Червонограду вийшло е, учнів е, на мітинг, оскільки вони всі хочуть в Є С, вони проявляють свою громадську думку і всі прагнемо туди, щоб жити в європейській країні. Ми не хочемо йти до Росії, ми просто хочемо жити по-європейському, щоб в нас були європейські ціни, європейські дороги, повністю європейська, сказати, цивілізація.
Свою солідарність учасникам Червоноградського Євромайдану висловив міський голова Ігор Чудійович. Помітингувавши близько двох годин, молодь розійшлася по домівках, висловивши насамкінець свою впевненість у тому, що, незважаючи на жодні політичні перипетії, Україна вже в найближчі роки зробить вагомий крок до вступу у Європейський Союз.